Всім доброго ранку. Ми теж прийшли пасинкувати помідори. Наташа працює, а я знімаю. От мені добре на старості років. Замолоду наробилася дуже. А зараз невісточки роблять, а баба тільки ходить, контролює. Поки я вийшла, вона вже яку градочку зробила. Отаке бідненьке без дощу. Но вже такі помідорки в'яжуться гарненькі. Баклажани прямо за сутки повилазили геть з пляшок. Були менші, ще якраз з пляшками були, зараз гля, які вже здорові. Цвітуть. Є ще такі менші помідорки. <clears throat> Ми їх поливали, то кругом них росте отакий бур'янець. Це всей город був би в такому бур'яні, якби був дощ, а так кругом корчика. І я цей бур'янець виполюю і в відеречко. І занесу гусям, бо гусей теж нема де пасти. Так, дивлюся, що в нас вже огірочки є. Вже будемо пробувати свої. Ну, ого, на салати буде. Угу. Ну, що тут? Такий малесенький. Цвітуть. Є. Да. Недаром кажуть, не проси врожаю, а проси врожаю. Чи того? Не проси дощу. <laughs> Да, я вже перепутала все на світі. Не проси дощу, а проси врожаю. Угу. Так, початок є.
Ще ж тільки є ось насаджені, ще тільки повилазили. Так, що тут? Фу, вже так жарко. Наташа ще рачкує. Котики коло мене лазили, по мені стали блохи скакати на городі. Думала, що то від котів. А виявляється, що на помідорах блохи є. Такі блискучі і так скачуть.
Мені кажеться, така похожа блоха, як ото їсть ці бураки. Ні?
Ну, я що знаю. Хе-хе. Кіно. Ще не бачила на помідорах блохи.
На помидорах це вони десь скачуть, десь це. Я на мишійці вона в основному сидить.
На мішійці.
Да, ось вона на мишійці, таку аж в трубочку сюди залазить.
А.
Ось вона.
Ага, да-да, воно блискуче, таке блискуче, вам не видно.
Це вони сюди, тут налипло, це така як мушка. Це не блоха.
Ага, ага. Да, на бур'янці сидить. Така блискуча. Угу. Ну, при такій спеці, то що хочеш, може завестися. Так, небагато огірочків вибрала, але на салатик буде. Капусточка вже своя гарненька. Огірочки свої, можна робити салатик.
Ось ця блоха на капусті.
І на капусті є блоха.
Угу. Ну, це дивіться.
Угу. І білокрилка, і блоха, і що хочеш є. Ой. Так, в нас вже перчик зацвітає.
Да, ви вже позривали королівську квітку. Ось дивіться вона, яка пишна.
Це перша квітка, да?
Всередині вона, ось, бачите, вона тягне на себе всі соки.
А, нічого собі.
Ще донедавна я не знала про таке, а торік чи позаторік Діни білої подивилася.
Угу.
І оце, що їх треба зривати, бо вони тягнуть на себе всі соки і не дають однаково розвиватися решті.
Тобі ще коло цього рачкувати.
Да.
Це в нас була перчичка така маленька, вазончик. І ніяк не хотіло рости. Таке манюсіньке відросло і не хоче. А цей рік ти що, зривала?
Ну, ще й досі обриваю.
Да.
Ось, бачите, вже ті зав'язався перчик, але ми його будемо виривати, бо він нам не треба.
Ага.
Обриваю ще й досі всі квітки на ньому, то він почав рости.
Бо Ігор в нас любить борщ з перчичкою. Сусідка гуси пасе. Хоч там нема що пасти, але бідненькі шукають. Стасік від бабки їде. Так, недавно я обрізала вуса і вже знов скільки напускала. Так. Да. До кожного треба зігнутися. І кожного. Ось. Це кожного треба обрізати. Так, поїхали поратися. Ой, трохи програлася, прорачкувала з клубнікою. Трошки її полила, пообрізала вуса, по одному вусикові лишила і трошки лила водички, щоб мало до чого вчепитися, бо прямо пилюка. Немає воно, бідненьке, до чого вчепитися. Це так, щоб було десь пропаде, десь насадити, щоб було на розсаду. Це так я робила. Трошки корчик полила, трошки вусик при, причепила.
Так. Ну, півтора радка я зробила, а ще півтора радка буде на завтра, бо вже вечір, вже і спина болить. Таке вже картопелька маленька. Хоч воно все маленьке, але цвіте щось і в'яжеться. Ой, ще щось, ще щось, ще щось. О, клубничку знайшла. Вже немає клубніки, перевелася. Вже не сезон. Ой. Хмара така десь з півдня надійшла була і пішла далі. Одесу заливає десь туди, щодня там дощ іде. Ну, а в нас нема. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.